Нещодавно я всерйоз зайнявся французами, прокачкою французької техніки. Більше літаю на міражі та намагаюсь дійти до Рафаля, але і про наземку теж не забуваю. Сьогодні поговоримо про A M X M чотири. Бойовий рейтинг сім нуль, автомат заряджання на шість і сім десятих секунди, здається. Так, шість і сім десятих. При цьому ця машина, не дивлячись на свою велетенську вагу, непогано їздить, в тому числі і назад непоганий задній хід, має гарні кути схилення, непогане наведення, і єдиним недоліком цієї тачки являється саме автомат заряджання, який має обмежену боєукладку першої черги. Всього-навсього вісім снарядів. Коротше, погнали в бій, подивимось, як це французьке чудо інженерії грається. Грати буду, можливо, навіть з сетапом. Тут у мене ще зенітка, тринадцятий A M X і Корсар, який має снеби. Можливо, вдасться ще й поштурмити, хоча на нього я хочу зробити окреме відео. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. Не забудьте заглянути в опис, там є посилання на мій новий ігровий канал, на телеграм та спонсорство. Для спонсорів періодично виходять окремі відоси. Поїхали. Починаємо з Північної Голландії і майже дупа списку. Це ми на сім і сім, я так підозрюю, да? Наш снаряд пробиває двісті п'ятдесят шість міліметрів, має гарну балістику. Це у нас дев'яностоміліметрова гармата, але він суцільний. Відповідно, заброньовий дамаг буває дуже так собі, іноді, а бувають і ваншоти. Тут залежить від того, наскільки вдало чи невдало залетить по противнику. Броні у нас ніякої особливої немає, ну, в лоб можемо автогармату якусь витримати і на тому дякую. Давайте відразу захопимо точку, раз нам дають таку можливість, будуть поінти на літак, якщо що. До речі, Корсар дуже класний штурмовик, хоча він якби і не зовсім штурмовик, коштує дуже дешево, навіть із снебами. А тепер головне, ось отут на оцьому прострілі не вихопити, да, там он їх уже виїхало. Цілий натовп, ми розмінялися, йоп, пересоте, а? <laughs> Око за око. Але подивіться, я ваншотнув. Ваншотнув суперпершинга просто в силует. Я навіть не вицілював нічого, я просто його ваншотнув. <laughs> Ой, це було прикольно, ладно. Ну нічого, декілька дублерів у мене там ще є, можна ще пограти. <laughs> Це було смішно. Він, напевно, такого не очікував. Він, напевно, виїжджав, розраховуючи на броню свою. Я, чесно кажучи, не очікував, що він мені так на ходу теж впаяє, але якщо я йому впаяв, то чому б і йому мені не впаяти, да? Логічно. Так, отут за будинком хтось ховається у них там, да? А якби ж ти висунувся? Хоч трошки, да, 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 давай, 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 давай. На в гусеницю тобі, щоб не поїхав нікуди. Це у нас там якийсь Т тридцять чотири, напевно, да, чи Т двадцять дев'ять.
Під таким кутом я його там у двигун не можу нормально пробити ніяк. А ну давай ще отак спробую. Ой, гармата коса така. Ви бачили, да, як полетів снаряд? Зовсім не туди, куди я цілився. Ця дев'яностоміліметрова гармата доволі така косенька. На жаль. О. Привіт. Ха! М двадцять шість Першинг. Просто знову ж таки в силует розвалився. За тридцять четвірку я там асіст отримав, теж непогано. Ага, он, он катається, бачу його. А це погано. Він там буде, я думаю, до талого стояти. О, скорпіон. Ох, я його званшотив. Ха-ха-ха-ха. Да, прикол. А це що таке? Трансмісія гусениця, це арта якась. Ну, давай добивати її. О, другий виїзд уже більш адекватний вийшов. Опа. А, так це живе було. І я танконув плюху. Це що там, королівський тигр чи що? І я витримав його плюху? Дивно. Не очікував такого ефекту. А яким чином це можливо? А, оце вже, да, це вже не танконув. Я помітив, але пізно помітив. Ладно, за другим виїздом три фраги, асіст, нормально. Давайте заштурмим їх снебами і підемо в наступний бій. Корсар цей теж доволі цікавий літак. Уявляєте, кумулятивні снеби, які на набагато більш високих бойових рейтингах застосовуються, ми маємо на поршні на шість нуль. Це взагалі жесть. Їх ще й багато, сто чотирнадцять штук. Ну, про Корсара цього хай якось окреме відео буде, але чому б трошечки не показати вам його і зараз. Я коли викачав снеби, буквально закохався в нього. Класна штука. Трохи було перший час складно без балістичного обчислювача влучати, але з часом, коли зрозумієте балістику, все буде дуже просто. Там у них льотка є, але він таке, як летить на філд, чи ні? А ні, розвертається. Блін, от льотка ворожа, це погано. І ще один літак з'явився. Ну да, все, не поштурмлює, не дадуть. Я думаю, що не дадуть. Чи може його зенітка вб'є? А, навряд чи. Це теж корсар. Ага, його збили. Все, прекрасно. Цього збили. Ще лишається оцей літун. О, яка мені жертва є. Прекрасно, прекрасно. Тільки він заховався.
На жаль, тільки влучення. Ой, мені ще й влучили. М-да. Я погано влучив, трохи не розрахував, мене зносило. Літун на мене уваги поки не звертає, да? Це чудово. У мене мастило витікає. Точніше, вже витекло. Літуна заземлили. Це, звісно, прекрасно. О, критичні ушкодження. М-да, щось з неба не дамажать. Якого біса? Непогано ж повлучав. Чи їх понерфили? Чи що з ними сталося? Ой, як їх там багато стоїть. Так, ну оце я можу із гармати вбити, до речі. Да. Є! Ха-ха-ха-ха! Хух! От вони снеби! Отак це робиться. І в мене ще половина ракет є. О, у них ще мільйон льотки з'явився, але мені вже пофігу, я вже свою брудну справу зробив. На мене йде, я не встигну довернути. Ох ти, засейвив сам себе якимось чудом. Є ще й королівського тигра туди нафіг. Ха-ха-ха. Який кайф. Який же кайф цей корсар французький. Ну а тепер мене вже точно зріжуть. А може і ні. О, підсейвили мене, нічого собі, дякую. І це він у мене ще й не топовий по ел те ха, там тільки половина модулів. Я його ось трошки докачаю. Так, я не буду звертати увагу на цього літуна, я ось краще Фердинанда бахну критичні ушкодження. Ну, щось там накритував. Солідно так накритував. У мене в таких темпах скоро двигун здохне. Все, в мене закінчилися снеби. Ну, хоча б асіст я отримав. О, тут іще один Шерман, якого, по ідеї, я в дах зможу з гармати вбити. А ну-ка, давай-ка. Бо я вже все, я вже не лечу, ледве-ледве повзу. У мене двигун уже здох. Давай уже до кінця його. Ні, не вистачило. Пожовтіли там трохи, один член екіпажу. Ну і ладно, чотири фраги та асіст теж непогано. І того, що я навоював, вісім фрагів, два асісти, захоплення точки. Перше місце команди – це непогано, погнали далі. А цього разу у нас Фінляндія і повна дупа списку вісім нуль. Ну, сподіваюсь, на вісім нуль ми не часто будемо грати, того що вісім нуль Бер не самий популярний, постійно грає сам у дупі. А взагалі хотілося б на цьому ей ем ікс спробувати, як воно грати в топі на ньому. Ммм, бачат, ну, до тебе, солоденький, я ще качаюся.
Теж дуже хочу спробувати бачата. Я десь чув, що він занерфлене в хлам гімно, але все одно спробувати хочеться. Ну а взагалі ця махіна їздить десь близько п'ятдесяти кілометрів на годину, що відповідно для такої важкої техніки дуже класно. Та й на цих бойових рейтингах це дуже непогана швидкість. Динаміка є, і задній хід є. До речі, заднього ходу скільки не пам'ятаю, але пам'ятаю, що як мінімум непогано. О, о, ось клієнт мені. Не розкачуйся так сильно, будь ласка. Блін, ця французька башта – це просто жах. А, ти вирішив здохнуть. Ну, ладно. Опа. Льопік. На жаль, без дамагу по льопіку. Оце ми вб'єм ЗСУху. Чому б і ні? Цьому так чисто чапалаха, щоб не розслаблявся. І поки що поекономимо боєукладку першої черги, бо поповнюється вона дуже-дуже довго потім, коли закінчиться. Оце у нас хто такий? Ой, у мене кута не вистачає. А так хочеться, а так хочеться. Ну, а ну-ка, а ну-ка. Не пробив Ісяна? Скільки в мене там пробиття? двісті п'ятдесят шість. І він ще під таким нахилом до мене, незручним для нього. Ага, йому дали, поняв. Ось іще один їде. Бетер. Ну, по бетеру, да, складно. У нас же не камерники. Ну от і закінчилась БК першої черги. Один снаряд лишився у казьоннику і все. Я думаю, треба почекати, коли воно поповниться. От в цьому найбільший недолік. Ти просто не можеш стріляти, коли закінчилась БК першої черги. Асіст за леопарда отримав. Ну що, два фраги асіст, нормально. Тут нікого не видно. Ну, десь їх там ще повно. Да, ось, ось вони, ось вони. Тільки щось я трохи ссу тут висовуватися. Це ж мені можуть і звідси впаяти. Там же сто відсотків хтось спостерігає за мною. Ой, їх тут двоє. Беха і Бетер, да? Угу. Ну, Бетер сюди не дивиться. А може встигну? А ну-ка. Є таке. А задній хід у нас дев'ятнадцять кілометрів на годину. Що цілком непогано. Мало хто може похвастатись таким заднім ходом. Отут піді мною хтось проїжджає, я оновив мод звуковий ер сі ес ем. Тепер нормально нарешті чую техніку ворожу. Та бляха. Ну як так? А куди я вистрелив? Як я вистрелив?
Ну, може, команда, хтось допоможе якось. Було б, звісно, непогано, мене зараз звідти вб'ють. О, тепер то ви його вбили, тепер то молодці, ага. Ну, як бачите, автогармата БТРа нас не пробиває в лоб. Максимум, ото може він мені там гармату зламать, гусеницю збить. І на цьому все. Хоча б те, що автогармати нас в лоба не беруть, це вже доволі суттєво. І приємно. Ну що, давайте глибше заїдемо. Чую попереду когось. Де ти є? Десь він тут і розвіданий. Чи це не він? А, ось він. На. Водій, навідник, двигун, трансмісія, гусениця, радіатор. Ну, крити непогані, звісно, але хотілося б якось трошки більше ушкоджень. Ну нічого, зараз доб'єм. Ай, яка жесть. Підпалив. Отут БК у нього десь. Ха-ха-ха, воно пожовтіло. Поруч зі мною вже танк, давай. А, добили його, та за що? От вони, суцільні снаряди французькі. Ага. Сушку грохнули. От дивні снаряди, іноді ваншоти прям в несподіване якесь місце видає. А іноді отаке відбувається. Так, зліва і літак, і танк, здається. Чую. Да, з оновленим звуковим модом я тепер нарешті почав адекватно все чути. Як же приємно, коли ти просто чуєш противника. Три фраги, два асісти. Не самий крутий результат, звісно, розумію, але... Принаймні, я все ще живий і навіть екіпаж увесь цілий. Машина пережила знущання БТРа. Там упало дерево, оце я не розумію, його хтось зламав? Е, з гармати чи з кулемета, чи хтось наїхав на нього. Це вже стовідсоткова перемога. Затиснули їх на респі. Можна їхати вмирати просто і йти наступний бій. Блін, та де вони всі є? Ну, бляха, я тільки-тільки виїхав на цю панцергаубицю. Ну за що? Дайте фраг ще один. Гади, не дали. О, Нормандія, оце цікаво. Ну подивіться, знову сім і сім. Коротше, сім і сім популярний БР, і відповідно потрапляти ми на нього будемо ледь не постійно, на жаль. Спробую зіграти від А. Все-таки динаміка та швидкість, яка не яка у нас є відносно інших. Тому, можливо, я встигну зайняти тут позицію і постріляти знизу на ти, у тих, хто буде до стели їхати. Я, напевно, ось сюди перед стелою відразу арту дам. Якраз на ход ноги, плюс-мінус.
О, боже, я застряг, не зміг зламати цю фігню, серйозно? Ой, ну все, тепер я, напевно, не встигну. А може і встигну, біс його знає. Тут противник уже. Беха. Ні-ні-ні, беха, там ще один. У вас совість є взагалі? Так, навідник. А, а водія не зламав, серйозно? Ну ладно. Так, оцього треба вбивати. Є. Навіть під таким кутом пробив королівського тигра. Ага, сорок четвірку догризли. Чудово, вона мені не буде заважати тепер. Тут я нікого не бачу. Ну-ка, хлопчики. О. Блін, не влучив. Так, правильно, правильно, підставляйся. На. Казна навідник. На тобі ще в приводи і в командира. Мені здається, треба б точку захопити, да? Я застряг. Ну що, ну фізика, повернись у гру, будь ласка. Твою наліво. Господи, чіпляєшся за якусь мікро... звіздюлінку. Так, захоплюємо точку. Знову два фраги асіст є, вже непогано. Зараз ще точку захопим. Все буде взагалі чудово. Отут у мене питання, хтось стоїть, не стоїть? Бо звідти летіла плюха. О, ну це отомстюн був на Арадо сто відсотків. Ой, мразь. Ладно, давай, дублер. Це сто відсотків отомстюн. Ну хоча б точку я встиг захопити. тисяча двісті поінтів. Це Арадо летить чи що це? Де він є? Ніфіга, з якої він висоти скидує їх. І влучає. А що, у Арадо балістичний обчислювач є чи що? А, там, напевно, бомбовий приціл є, точно. Може, зенітку треба було взяти. В мене є в сетапі зенітка. Правда, по реактивам, напевно, буде складно на ній. Там одна двадцятка. Не найкраща. Далеко не найкраща. Ой-ой. Але цього разу він не зміг нікого пробити своєю бімбою. Так, асіст за Ісяна. Плюс в копілку. Приємно. Так, друже, а звідки по тобі? Поняв? Ага, рикошет. Ясно. Питань нема, тільки, напевно... Отаким от чином. Дамо?
І доб'єм королівського тигра. Пощастило, що він так тупо висунувся. Тут наші контролюють цей проїзд. Ладно. Наші, в принципі, по ширині всього фронту розсередились і адекватно контролює це все непогано. Потихеньку, поступово давимо їх. І сяна, я так розумію, теж вбили, да? Там по берегу хтось намагається об'їхати. Угу, його заштурмив біркет. Чи що це було? О! Звідки тобі дали? Десь звідси, да? Чи мені здається, чи в мене глюки? Я не бачу, звідки його вбили. А, поняв. Пантера. Ну, от пантера в борт відлітає з ваншоту. Прикольно. Насправді прикольно. тридцять четвірку на гусеницю, і зараз будемо пробувати її добивати. Тільки якби фізика знову повернулася у гру, було б непогано. Давай, підіймайте свою гармату. Ой, розкачка яка люта. На. І ще одна жертва мені. А ні, його вбили. Тут ось іще один, здається, стоїть. Тільки що з'являвся маркер. Да, Ісян. Його, Ісяна третього ваншот. Ай, ти ж скотина. Ну ладно. Тим не менш, ще чотирьох і асіст я дав. Що я можу сказати про AMX M чотири? Ну, насправді, техніка дуже цікава. Єдине, що боляче, це сім нуль, яке постійно потрапляє на сім і сім. Через те, що доводиться постійно грати в дупі або майже дупі списку, буває місцями некомфортно. Проти третіх ісянів, наприклад, які щучим носом своїм танкують, ми їх не здатні пробивати в лоба. Але тим не менш, танк дуже цікавий, дуже приємний. А, із недоліків. Боєукладка першої черги, звісно ж. І з цим ми нічого не можемо зробити, доведеться просто затерпіти і звикнути. Ну і розкачка. Розкачка гармати дуже сильна, але знову ж таки звикнути до неї можна, і з часом вона бісити перестане. В усьому ж іншому, менше семи секунд ка де, непоганий снаряд, як для суцільного, дуже непоганий, гарна балістика гармати, гарне наведення, гарні кути, гарна швидкість вперед-назад і навіть броня, яка здатна іноді відбивати якісь снаряди, і ми чудово танкуємо автогармати. Ну, правда, з автогармати нас можна пробити ось сюди, під гармату, ось сюди, ось в оцю рівну деталь. Ну, вона так, плюс-мінус рівна.
Деякі автогармати, звісно, ось сюди нас будуть пробивати, але у корпус під таким нахилом, напевно, ніяк. Так що, да, я залишився задоволений A M X M чотири. Наступний танк у мене на черзі пакетний Сумуа S M преміумний. Він теж дуже цікава машина, хоча і зі своїми недоліками, звісно. Ну і потім іще буде A M X п'ятдесят. А також найближчим часом чекайте відос по ось цьому корсару зі снебами. Ну і на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Почуємось у наступних відео. Бувайте!